У ніч на 20 березня окупанти випустили по Україні 171 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил України. Оборонцям неба вдалося збити 75 ворожих безпілотників, ще 63 локаційно втрачені. Внаслідок російської атаки постраждали Кіровоградщина, Сумщина та Донеччина. Рівень алкоголю в організмі вдесятеро перевищував норму. У Вінниці на вулиці Соборній патрульні зупинили 21-річного водія легковика за порушення ПДР. Під час розмови правоохоронці помітили у чоловіка ознаки сп'яніння. Після перевірки на драгері результат показав 2,01 проміле алкоголю. На керманича патрульні склали протокол. Синтезував амфетамін та продавав великими партіями. 43-річного вінничанина, який облаштував у гаражі нарколабораторію, затримали поліцейські. Наприкінці минулого року за місцем проживання зловмисника правоохоронці вилучили понад 3 кілограми амфетаміну, майже 400 літрів кислот та близько 50 кілограмів різних прекурсорів. Вартість вилученого за цінами чорного ринку – 5 мільйонів гривень. Окрім того, правоохоронці зафіксували 4 випадки, коли підозрюваний залишав у лісі закладки з амфетаміном загальною вагою у 30 кілограмів. За скоєне чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Авторська експозиція картин вінничанки Людмили Бондар під назвою «Нові сенси» потрапила у Книгу рекордів Гіннеса. Виставка складає 26 художньо-текстильних композицій, створених на старовинних хустках. Їх авторка створювала протягом 10 років. Виставку презентували у Вінницькому обласному художньому музеї. Минулої доби рятувальники ліквідували 4 пожежі на території приватних домоволодінь. Через пічне опалення загорілася покрівля будинку в Оратівській громаді. А у Немирівській пожежа в будинку сталася через необережність господаря під час куріння. Ще одне загоряння надзвичайники ліквідували в селищі Стрижавка, де через розгерметизацію зайнявся газовий стояк. Того ж дня горіло і в господарчій будівлі в селі Васютинці Барської громади. Вогнем знищено піднавіс та 5 тонн сіна. Також минулої доби бійці ДСНС ліквідували 15 пожеж в природних екосистемах області на площі понад 7 гектарів. Горіло у Вінницькому, Жмеринському, Хмельницькому, Тульчинському, Гайсинському районах області та в місті Вінниці.